Всім привіт! Це вже друга частина відео про те, як зробити з гівна й палок новий павербанок. Якщо не бачили першу частину, обов'язково подивіться. Ссылка справа зверху та в описі. Ось такий павербанк. По електричній частині він повністю працює, залишилося лише зробити безпечний корпус. Раніше я думав зробити корпус з Д С П, але я таки подумав, алюміній легше, надійніше та навіть гарніше. Тим більше у мене залишився ось такий корпус з павербанка донора, тож робити буду з цього корпусу. Єдина проблема — це те, що донорський акумулятор ширше, але коротше. Я просто розпиляю цей алюмінієвий корпус і все має влізти. В ідеалі я ось так розпиляю цю стінку ножовкою по металу та вставлю акумулятор. Ось такий пропил у мене вийшов, залишилося лише відкрити. Ось така паща вийшла. Гострі моменти я ще за кадром притупив напильником, щоб ця штука не поцарапала акумулятор і не спричинила пожежу або щось таке. Тепер я розумію, що з корпусом не помилився, Д С П при падінні, навіть мінімальному, може тріснути. З алюмінієм же такого не буде. Далі просто перемотую його ізолентою. Ось що у мене вийшло. В цілому виробом я задоволений, враховуючи те, що ми зібрали павербанк на десять тисяч міліампер, надійний, легкий, компактний, фактично зі зламаних запчастин. Мені сподобалось. Як вам, напишіть в коментарі. Ще не забувайте писати в коментарі можливі ідеї для відео. Я їх обов'язково прочитаю та, можливо, використаю в відео. Відео немає, тому що немає ідей. Всім па-па!